шістнадцять тисяч гривень.
Один комплект обладнання для діагностики піде в обласну дитячу лікарню «Охматдит» і один комплект обладнання в міську дитячу лікарню міста Львова. Тобто ми зможемо значній частині дітей допомогти в ранній діагностиці проблем зору.
Цьогорічна акція стартує четвертого травня, а кошти, зібрані у скриньки, наразі планують використати на допомогу реанімаційному відділенню для новонароджених.
«Весна у маминих обіймах» – під такою назвою у Херсоні пройшов фестиваль. Талановиті діти подарували яскраву концертну програму та хороший настрій. Репортаж наших херсонських колег.
Фестиваль підтвердив, що талантів на Херсонщині чимало. Близько тридцяти учасників, серед яких вже сім відомі вокальна студія «Дебют», ансамбль народної пісні «Веснянка» та багато інших, показали неабиякі здібності в естрадному та народному співах. Хореографічні і фольклорні таланти не залишили байдужими майже двотисячну аудиторію глядачів. Кожен цього дня намагався подарувати якомога більше тепла, краси і радості.
Я хочу пожелать всем девочкам, девочкам, девушкам, мамам, бабушкам, чтобы они были здоровы, это в прежнюю очередь. И если не хватает красоты, быть красивыми.
Я пришел сюда с дочкой, с сегодняшнего концерта жду, наверное, поддержки такого праздничного настроения. На улице весна, но несмотря, погода очень, такое, не очень весенняя. Ну а здесь в помещении создается все-таки такое, более такое праздничное настроение.
Також у рамках фестивалю організатори провели весняну благодійну акцію «Жінки Херсона дітям-сиротам». Кожен бажаючий мав змогу придбати смайлик та подарувати свою усмішку тому, кому вона найбільш необхідна. Чимала сума грошей, отриманих від покупки символічних посмішок, пішла на потреби дітей-сиріт.
В особі жінок, творчих жінок міста, дітям, які займаються творчістю, танцюють, співають, малюють, пишуть вірші. Сьогодні всі присутні в цій залі ті люди, які займаються творчістю. І тому діти вирішили подарувати свято своїм матерям. Ну і, безумовно, тим дітям, сьогодні в залі знаходяться діти, діти-сироти, які навчаються в інтернаті для сиріт. Сьогодні ми проводимо акцію підтримку цих дітей, яких кинули матері, і вони сьогодні без опіки. Тому збір коштів сьогодні йде саме для інтернату, де є діти-сироти, в яких немає мам. І як вони вже будуть розподіляти ці кошти, це на їх розсуд, безумовно. І таку акцію жінки сьогодні активно взяли участь.
Херсонський міський голова Володимир Сальдо також не втримався, аби не привітати чарівних, милих і прекрасних херсонок. Однак зробив це у дещо оригінальний спосіб.
Початок весни завжди асоціюється з квітами, сонцем, теплом і, звісно, жінками. Хоча така акція і проводилася в Херсоні вперше, організатори впевнені, вже скоро вона стане для херсонців традиційним весняним святом. Євгенія Попенко, Андрій Лонський з Херсона для Всесвітньої служби У Т Р.
Далі наш випуск продовжить новини спорту від Олени Романової. Я ж з вами прощаюся і бажаю лише гарних новин. На все добре.